Друзі, всім привіт! Всім доброго ранку, бажаю всім здоров'я та мирного неба. Вітаю вас всіх на YouTube каналі Черкаський Копач. Сьогодні виїхали рано-раненько з друзями на коп на дно річки Дніпро. Виїхали сьогодні в п'ятьох копати. Копаємо з Сімплексом Плюс. Одна легенда, друга легенда, Сімплекс Плюс і третя легенда. Коротше, сьогодні копаємо чисто Nokta Makro фірмою. Ну що ж, друзі, починаємо пошук. Побажайте нам успіху. Отже, спустилися ми вже на дно річки Дніпро. Давайте вімкнемо легенду і почнемо пошук. Значить, прошивка в мене нуль один сімнадцять, перепрошив я прилад, е- читав опис до цієї прошивки і має бути покращений пінпойнтер, і додали до поліпшення до пляжного пошуку, а саме глибокі кольорові цілі, які закидувало в чорне, зараз має не закидувати. Мають бути вони як кольорові. Так, покажу зараз налаштування. Спочатку підсвітку увімкну, щоб було краще видно. Так, ходити сьогодні буду в режимі пляж, відкриті всі метали, частота мульти, чуйка двадцять вісім, е, швидкість п'ята, озвучка два тона. Все, прилад налаштовано. Вперед за скарбами. Отже, маю я перший сигнал сьогоднішній. Ось такий. Сигнал кольоровий, число В Д I не дуже високе, але копнемо, подивимось. Все ж таки перший сигнал кольоровий. Так. А ну, подивимось. Нібито підняв. Так, десь тут наш сигнал. А ну, у руці.
Мідна дротинка якась. Такий от сигнал перший мій. Ходимо далі. Наступний сигнал з числом V D I шістнадцять приніс мені отакий от кругляшок. Копнув його, перевірив, а там кругляк. Так, що тут? Гудзик. Маю першого гудзика. Думав, уже радянський одна копійка. А тут гудзик. От такий ось. Такий от момент підняв я. Я з наступним сигналом. От таким ось. п'ятдесят сім, п'ятдесят шість. Число V D I. А ну давайте подивимось його. Що тут у нас? Так. Сигнал симпатичний. Зараз глянемо. Підняв. Так. А ну. Де ж сигнал? Мабуть, десь в іншому боці. Десь тут. А ну. О, в руці. Кругляшок. Я ж дивлюсь, число V D I високе. Здається, царьок у нас. Або ж дно від батарейки. Зараз з'ясуємо. Монета. Так, що тут у нас? Дві копійки капуста. Якого року? тисяча вісімсот, здається, одинадцятого. Ще не розвиднілось, погано видно.
А ну, друзі, зараз роздивлюсь цю монету і включусь. Так, готово. Вімкнув я підсвітку на камері. Коротше, підняв я дві копійки капусту тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року. От в такому от непоганому стані. Доволі непогано дійшла до наших днів. Ну, чудово, є перший мідяк, перший царьок. Ходимо далі. Друзі, далі знайшов я отакий ось мідний уламок. Промив, роздивився його і розумію, що це частина монетки. Вон дивіться, колись це було дві копійки мідні. Хтось щось майстрував з монети. Комусь потрібна була мідь. Не знаю, можливо, обручку хтось робив, чи ще що інше. Ну, коротше, така от знахідка моя наступна. Є в мене й залізна знахідка. Підняв ось щойно отакий ось уламок залізного ножа. В от такому от стані. Далі знайшов я отаку якусь мідну накладку. Із таким от хвостиком. Коротше, такий момент підняв я. Є в мене наступна знахідка. Підняв щойно отаку от мідну обручку. Роздивився її, жодних написів на ній не помітив. Коротше, звичайна собі мідна обручка ось така. Маю я непоганий кольоровий сигнал. Ось такий. п'ятдесят два число В Д I, досить високе. А ну давайте копнемо. Подивимось його. Так. Опля. Ну ще разок копнемо. Так. А ну. Підняв назовні.
Десь тут. Щось бачу, друзі. Монета. Хоп. У нас царьок черговий. У нас черговий царьок. Я ж дивлюсь, число В Д I високе. п'ятдесят два. Схоже на мідний сигнал. Так, що за царьок? Що за царьок? Дві копійки тисяча дев'ятсот дванадцятого року. В прекрасному стані монета. Погляньте, як вона шикарно збереглася. Просто якесь неймовірне збереження. А монеті вже понад сто років. Ну супер. Чудово. Маю вже другого мідного царька. Бігаємо далі. Друзі, був у мене наступний сигнал, число В Д I тридцять два, копнув його і, здається, випав мені хрестик. Ось погляньте, розвалилась грудка. І он, дивіться, видніється хрестик. А ну, подивимось, що за хрестик такий. Так, ну, судя по всьому, хрестик бронзовий. Але, мабуть, не хватає тут якоїсь вставки. Точніше, розп'яття хреста. Десь згубилося з часом. Ну, шикарно. Є перший хрестик сьогоднішній. Ще й в непоганому стані. Шкода тільки, що відсутня частинка його. Але, однак, приємно. Церковна тематика завжди цікава. Далі знайшов я отаку ось мілюзгу. Я так розумію, що це тильник від ножа. Коротше, такі от справи поки що. Я з новим непоганим сигналом. сорок шість сорок сім число В Д I. А ну копнемо його. Подивимось на нього разом.
Число В Д I непогане. Коротше, зараз з'ясуємо, що там. Блін, починається дощик. Дивно, адже на сьогодні не прогнозували його. Так, наш сигнал десь тут. Так. Шукаємо. Тю. О, в руці. Що ж тут? Кругляшок, друзі. Є царьок. Є монетка. Є царьок черговий. Так. Зараз ми його роздивимось. Що тут у нас випало? Денежка тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року. Ну, також в непоганому стані монетка. Враховуючи, що їй майже вже двісті років, я вважаю, непогано вона збереглася. Ну супер. Ходимо далі. Далі знайшов я отакий ось німецький гудзик. Вушко на місці і гудзик майже цілий. Такий ось наступний момент підняв я. Ну що ж, наступний сигнал з числом В Д А сімнадцять перетворився в отакий ось кругляшок. Я так розумію, що це радянщина має бути. А ну давайте дивитися. Так, радянщина у нас десять копійок. Нібито за розмірами. Так, десять копійок щитовик. Якого року? Має бути тридцятих. тридцять, тридцять другого нібито. Здається так, бо погано видно. Нібито тридцять другого. Ось така от чергова моя монетка.
Далі з числом ви ді ай п'ятнадцять, щойно із цієї ямки, підняв я отакого ось гудзика. Гудзик нібито цілий, схоже на те. Так, цілий. Вушко на місці. Так. Ну, дивимось, чи зображено щось на ньому, чи ні. Швидше за все, на ньому абсолютно нічого не зображено. Хоча, можливо, під оцим ось брудом щось і буде. Ну, коротше, почищу вже вдома і з'ясую це питання. Друзі, я так розумію, знову радянська монета в мене. Був щойно сигнал, число ви ді ай двадцять двадцять два, копнув його. І я так розумію, випала радянщина мені чергова. Так, двадцять копійок рамочник тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. От така от монетка щойно мені потрапила. Я з наступною знахідкою щойно підняв отаку от частинку від гаманця. Все, що залишилось від нього. Видно сліди посріблення на ньому. Ну, коротше, такий от наступний момент. Друзі, підняв я ще от такий ось свинцевий виріб. Промив його, не знаю, чи то грузило, чи можливо прясло. Схоже на прясло, але може бути і грузило, так як копаємо на дні річки Дніпро. І, мабуть, на сьогодні це вже буде остання знахідка, останній сигнал. Починає вже вечоріти. День пролетів напрочуд швидко. А отже, ходімо до автомобіля, подивимось, що за сьогоднішній виїзд накопали. Ну що ж, ми вже біля автомобіля, розклали знахідки за сьогоднішній коп. Давайте оглянемо, що накопали. Почнемо зі шмурді. Накопали от і чорних, і кольорових металів, і ножики. І ось навіс був на хвіртку чи на ворота. Колун знайшли, уламок серпа, Різних всіляких отаких речей накопали. Звенять вони як царські п'ятаки мідні. Ну, коротше, такий шмурдяк сьогоднішній. Так, і далі по приладах. Ось мої знахідки за сьогоднішній коп. Підняв я три царька. Ось перший дві копійки тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року. Другий царьок дві копійки тисяча дев'ятсот дванадцятого. Погано фокусується, вже починає вечоріть. Так, знайшов ось денежку тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого. І також ось уламок царька мідного. Колись були дві копійки мідні. Зараз. Ось. Так, дві радянські монетки. Підняв двадцять копійок п'ятдесят четвертого року і десять копійок тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Так, обручку мідну. Ось хрестика, якого знайшов. Шкода, що хрестик з утратами. Хрестик симпатичний. Гудзики німецькі, мідний ось. Ось щось схоже на прясло свинцеве. Мілкі отакі гудзики, різні уламки, підсвічника, залишок від гаманця. Ну, коротше, такий сьогодні мій результат. Так, наступний прилад, також легенда. І за такими результатами. Ось камрад підняв годинник, ракета з позолотою. От такий. Далі декілька монет має. Так, п'ять копійок тисяча дев'ятсот тридцятого року. Це у нас ходячка, десять копійок України дві тисячі шостого року. Обручку ось таку знайшов з візерунками. Далі три копійки радянські тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого.
Так. Ось знайшов царька одного. Дві копійки тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого. Мідна монетка. Так, гільзи, гудзики. Також ось радянські двадцять копійок шістдесят першого року. Ну, коротше, отакий сьогодні має улов. Так, далі Simplex Plus. Отак непогано покопав сьогодні. Має срібло. Отаку срібну натільну іконку, ладанку. Шкода, що без вушка, але ладанка доволі приємна. Так, декілька монет знайшов. Так, тут у нас три копійки, здається, сорокового року. Далі, далі. десять копійок тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого. Одна копійка радянська тисяча дев'ятсот двадцять, мабуть, шостого року. Бо не видно. Саме в тому місці вже монета пішла від нас. Так, також одна копійка радянська тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Далі. десять копійок радянський щитовик тридцятих років. Не видно точно якого. Так, от така ось обручка мідна.
Не, не, ну тогда.
Конинка. От така мілка. Зараз спробую дістати. Ось. Дивіться, яка симпатична. Гарненька. Ну і гудзики. Ну, коротше, отак сьогодні чудово покопав. Так, далі наступний прилад, також Simplex Plus. І з таким сьогоднішнім результатом. Ось дивіться, який симпатичний хрестик. І шкода, що він з утратами. Шикарний хрестик. Але, на жаль, як є. Так, радянщину має п'ятнадцять копійок п'ятдесят другого року. Це у нас, мабуть, крутілка від газової лампи. Ну, коротше, такі результати.
Так, і останній прилад, також легенда. Сьогодні за таким результатом камрад покопав. Ось знайшов монетку п'ятнадцять копійок шістдесят першого року. Різні уламки, гільзи. Ось щось схоже на ядро. Ну, коротше, такі справи сьогодні. Все, друзі, на цьому будемо завершувати наш сьогоднішній виїзд. Знахідки я показав. По правді кажучи, місце вже підвибито капітально тут. Я якогось разу був тут на копі, нарахував понад тридцять камрадів. Ну і видно це по знахідках, що знахідок небагато, але все ж зуміли ми за сьогоднішній день трішки їх тут насмикати. Наступного разу будемо вже десь шукати якесь інше місце або чекати, допоки відійде тут вода ще далі. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Кому сподобалось це відео, не забуваємо поставити лайк. Підписуйтесь на канал Черкаський Копач. До зустрічі! Пока-пока!